Що взагалі зараз роблять лідери українського рітейлу, що вони, які стратегії вони обирають, і дуже цікаво буде. Ну, стратегія номер один – це відновлення та експансія, це масштабування, да, це захват територій. І хочу почати цей розділ з цитати Марії Самплавської з Інтертоп Україна. Інвестуємо у розвиток заради виживання. Да, тобто така стратегія для того, щоб виживати, нам потрібно розвиватись. З даних Асоціації ретейлерів України бачимо, що лідери займаються активним захватом ринку, розвитком, відкриттям нових магазинів. Лідер зараз по кількості магазинів – це мережа АТБ, кількість торгових точок 1207. У 2023-2022 роках, тут бачите такий прирост, ще за 23 рік нам показує 3,9%. Кількість відкритих магазинів 19 і кількість областей покриття 22. Хто у нас так найактивніше розвивався? Найактивніше розвивався м'ясомаркет Мироновського хлібопродукта, 19,6% приросту у них було за рік. Потім мережа Сімі 23, або просто Сімі на 40%. Далі мережа Делві 22,3, Файна Маркет, Файна Експрес, Файна Дискаунтер, соціальний магазин 21,6 і Маркет Опт також 24,8%. Тобто так, взяли собі стратегію на рік активно-активно розвиватися. Ну, також цікаво подивитися дані, коли вже будуть доступні за 2024 рік, що ж там з рейтингом відбувається і яка була динаміка розвитку, як вони відкривали свої магазини. Конкуренція зростає, тому що великі мережі, вони масштабуються, вони йдуть максимально в невеликі міста, і там, де, наприклад, були такі якісь регіональні маленькі мережі, починають їх витісняти. Далі, що бачимо? Да, от такий цікавий момент, про що ми говорили, що західна частина України зараз активно починає розвиватися. Ми бачимо на цьому слайді саме така велика активність, да, де відбувалась, і бачимо зростання цін на оренду через попит, да, тому що рухаються магазини в цьому напрямку відкриття магазинів і зростає вартість оренди.
Також дуже такий цікавий кейс. На цьому графіку так дуже наглядно демонструється конкуренція трьох мереж – це Watsons, Єва та Простор. Ми бачимо, що в 2016 році Watsons і Єва були приблизно на одному рівні, да, там десь вони пересіклись. З 2016 року Єва активно рухається, нарощує темпи, і ми бачимо, що в них в 2021 році вже перевалило за 1000 магазинів. Да, і якщо Watsons і Простор тут ще на рівні 300-400 магазинів, да, тут у Єви конкуренція просто в 3 рази. Ми бачимо, що така лідерська стратегія захоплювати ринок, да, максимально захоплювати швидко ринок. Далі що? Стратегія номер 2 – це продажі онлайн та багатоканальний маркетинг. Покажу цікаві цифри. Це дані компанії Deloitte, сайту Асоціації також рітейлерів України. І ми зараз пройдемось, подивимось по різним групам. Що от мене так вразило, да, що продукти харчування – це от такий традиційний офлайн-формат. Але ж ні, ми бачимо, що навіть в фуд-рітейлі дуже активно зростає цей канал продаж онлайн. І так, давайте подивимось на цифри, що 99 купують офлайн, 40 онлайн. Середній чек плюс-мінус, невеличка різниця є. І частота покупок, да, в офлайні вона частіше, в онлайні менше, але ж 40% українців все ж таки користуються цим каналом покупок. По одягу та взуття. Тут взагалі також дуже цікава картина, тому що велика кількість користується онлайн-покупками, середній чек не набагато відрізняється, а от частота покупок майже ідентична як в офлайні, так і в онлайні. Бачила таке цікаве відео в Китаї, що як переформатовують торгівельні центри, що в основному торгівельна точка, вона стає більше не такого формату, як у нас, да, що люди прийшли, наприклад, їх проконсультували, а по суті онлайн-точка стає таким певним якимось таким місцем, де робляться знімки, фото, відео для Тіктока. Да, і всі продажі йдуть через Тікток, і задача продавців генерувати контент для соцмереж, для того, щоб стимулювати продажі в Інстаграмі, в Тіктоці. Така фотостудія, да, магазин – це як фотостудія для зйомок. Так, по алкогольним напоям бачимо, що 27% менше людей купують онлайн, ніж офлайн, середній чек вищий, ну і частоту також бачимо, да, що частота покупок один раз в 2 тижні. Да.
Так. Чи навпаки, один раз 0,5 разів, це навпаки, раз в 2 місяці. І така цікава, цікава статистика по Варусу, це також от вони демонструють, скільки міст було покрито, скільки є товарів на сайті, скільки населених пунктів. І за рік їх частка в онлайні збільшилась на 60%, тобто показали приріст на 1,6 разів зростання частки e-commerce. Скажіть, будь ласка. Так, скажіть, будь ласка, ви є в онлайні? Чи є у вас цей канал продаж в онлайні? Будь ласка, поставте плюси. Бачу ваші питання. Бачу, Сергій запитує, чи будуть доступні учасникам матеріалу вебінару. Буде доступний запис. Ми робимо запис, і він буде доступний. Так, немає в онлайні. Бачите, навіть зараз Food Retail активно, активно розвиває цей канал, і люди дійсно користуються. 1 мільйон плюс відвідувань сайт на місяць. Бачите, 200 тисяч користувачів мобільного додатку на місяць. Основна аудиторія, ну зрозуміло, да, що там пенсійного віку аудиторія, вона не буде користуватися цими можливостями, але ж основна вікова група – це 30-45 років, от вони активно, активно користуються, роблять приріст в купівлях в онлайн-форматі. Тому, що ще цікаво, хотіла показати, що це також важливо, мої клієнти часто не люблять робити акції для залучення покупців, і ми говоримо про те, що акція, от я зараз покажу приклад, а потім розкажу, до чого це. Наприклад, людина робить перше замовлення, далі через 3 місяці є приріст, да, демонструється приріст плюс 17%, через 6 місяців плюс 23% від суми першого замовлення. Да, тобто у нас це про середній чек ми говоримо. І також це частота покупок. Ми також бачимо, що там, наприклад, відбулося перше замовлення, далі через 3 місяці йде зростання на 44% і через 6 місяців плюс 70%. Чому? Тому що от буває, знаєте, от відкрили, наприклад, запустили якусь ну, свою, да, якусь доставку, наприклад, онлайн-замовлень, і бачимо там перший, другий місяць, що немає такого зростання. Да, воно відбувається поступово, і ми можемо про це говорити вже на шостий місяць, відслідковувати цю динаміку. І про акції я говорила також. Часто, да, ми провели акцію, і ми в перший місяць не побачили її ефекту, не побачили результату. Але ж ми людей заманили в свій магазин, наприклад, да, у людини відбувся контакт, відбулася комунікація з продавцем, людина стає більш лояльна, і, по суті, ми можемо відгук від цієї акції проведеної відчути тільки аж там через на третій, на шостий місяць, тому що вона одразу не покаже нам такі результати, які б ми хотіли бачити в перший місяць. Так, ну і по Єві дуже цікава статистика, що за останній рік Єва наростила частку в своїй категорії в онлайн з 26% до 32%. Хочу звернути увагу, що наростила частку ринку. Да? Тобто Єва зараз в онлайн форматі має 32%, третину ринку в своєму сегменті. Так, ну да, тут такий слайд, я хотіла підкреслити, що це хороший привід, щоб розглянути, задуматись над тим, що чи можемо ми йти в онлайн, як це робити найближчим часом, тому що дійсно цей канал гарно працює. Далі, стратегія номер 3 – це диверсифікація. Що таке диверсифікація? Це процес розвитку компанії, пов'язаний з збільшенням діапазону видів діяльності, наприклад, або ми розширюємо якісь, робимо диверсифікацію товарних груп, можемо, да, в рамках свого магазину, або ми ще далі йдемо і ми починаємо займатися якимись новими видами діяльності, не пов'язаними з нашою основною діяльністю. Тобто, що зараз спостерігається, що великі мережі, вони активно впроваджують нові формати магазинів, продукти, канали продаж. Давайте будемо дивитись. Такий цікавий кейс компанії Intertop, як вони перейшли від рітейлера, який продає взуття, до фешн. Чому? Тому що вони провели аналіз ринку. І от, наприклад, по даним Статіста оцінює світовий ринок взуття як 412-413 мільярдів доларів. При цьому ринок одягу більший в 4 рази, а ринок б'юті утричі, а ринок аксесуарів удвічі. Да, тому що ми спостерігаємо? Що компанія диверсифікує свій асортимент, починає його розширювати там, де є більше попиту, да, на ті товари, там, де є більше попиту.
Епіцентр. Всі бачили, да, що Епіцентр відкриває магазини Мончері, а також магазини з товарами побутової хімії, особистої гігієни. <laughs> Насправді, от у нас такий був період, коли ми дуже часто, багато часу проводили в Епіцентрі, і я <laughs> достатньо часто туди заходила, і мені було дуже зручно, да, купувати там, не їхати кудись окремо. Тому що тут важливо, що в них дуже багато ресурсів для відкриття нових магазинів, да, експансії, тому конкуренція також в сфері косметики велика завдяки Епіцентру. Так, ну Єва, мені подобаються їх стратегії розвитку. По-перше, масштабування велике, далі почали відкривати салони краси. Багато таких цікавих послуг, що можна замовити вечірку з подругами, можна зробити майстер-клас по макіяжу, можна тестувати різну продукцію. Ще що цікаво, що у них є високоточне обладнання, яке визначає безкоштовно тип шкіри. Тобто такий косметолог, да, людині не потрібно ходити до косметолога, це ж все-таки магазини мас-маркету, да, тому можна визначити тип шкіри, його потреби і підібрати комплекс. І ще таке цікаве, це в парфумерному відділі є такі спеціальні квізи, це такі анкети з запитаннями, допомагають вибрати парфюм. Власне, такі квізи, вони розроблялися в таких компаніях, які займаються нішевою парфюмерією. І у мене декілька клієнтів є з цієї сфери, а тут у нас уже Єва це робить. Да, і ми бачимо, що мало того, що завойовують ринок, і плюс ще дуже багато таких цікавих нововведень. Що ще? У Єви йде диверсифікація не тільки додатковими послугами, а ще із сегменту middle в сегмент преміум. Да? Чому? Тому що фізичні магазини одночасно стають тепер точками видачі онлайн-замовлень. Так. А четверта стратегія – це цінові війни. Також от консалтингова компанія Deloitte в Україні досліджувала, що зараз взагалі хочуть покупці, які настрої, як вони обирають. І таких три основних це критерії – це українці продовжують економити, частіше купують онлайн і підтримують соціально відповідальний бізнес. Наприклад, я також, от мені дуже подобається там купувати, особливо коли я бачу в якихось прифронтових територіях, наприклад, Харкові, да, багато одягу, наприклад. Я от завжди, завжди підтримую, купую для того, щоб бізнес розвивався. Так, на чому заощаджують зараз? Ну, на першому місці у нас це одяг та взуття, 77% людей опитуваних сказали, що вони на цьому заощаджують.
Але якщо ми бачимо, наприклад, ну, ті самі там продукти харчування, да, вони вже менше людей заощаджують, дозвілля, розваги поза домом 65%, алкогольні напої 63%, купівля готової їжі, наприклад, да, зокрема в кафе, в ресторанах 59%. Тобто на одязі та взутті, можливо, там десь економлять, але, наприклад, на походи в кафе вже не так. І найменше люди економлять на дитячих товарах. Да, в кого бізнес в дитячій сфері, все одно люди купують дитячий одяг, тому що діти ростуть, і все одно купують якісь іграшки і так далі. Да. Для чого я це показую? За даними Kantar, 54% українців шукають товари, які продаються за акціями. Якщо порівняти з 2021 роком, показник був 31, зараз 54. Економлять, шукають акції. Да? Далі, 30% споживачів найчастіше відвідують дискаунтери. Також для порівняння було 21%, да, тут зросло. Далі, ще показує нам Нільсен, що ринкова частка промо складає 45% з урахуванням всіх акцій в Україні. Це що означає? Що 45% товарів люди купують по акції. От 45%, ну, майже половина. Да? Тобто всього товару продається по акції. І дані по Варусу, що частка промо в 2024 році становить 33-35%, і вони не враховували новорічний період, тому що в цей період більше. Да? І у них 23-24 рік показала приріст на 3-4% частка промо-акцій, тобто цінові війни. Да? По суті, як людина зараз вибирає магазин, наприклад, куди йти. Наприклад, там є якась певна акція, йду туди. Потім інший магазин проводить якусь іншу акцію, я йду туди. Тому ось таким чином важко конкурувати, особливо коли це невелика мережа, тому що у великих мереж у них і нижча закупівельна ціна, і є можливість домовлятися із постачальниками, з виробниками про акції, да, а середньому малому бізнесу складніше. Що я бачу? У мене от часто мої нові клієнти вважають, що акції не потрібно робити, вони не працюють, почнемо робити акції, люди позвикають, будуть до нас приходити тільки під час знижок. Але насправді це один із ефективних зараз стратегій. Чому? Ну, тому що люди заощаджують, і ми бачимо цю статистику, да, що якщо ми не робимо акції, так, ми думаємо, да, що люди будуть до мене приходити тільки за акціями. Але ж якщо вони не приходять до мене, вони йдуть кудись в інше місце, там, де вони це отримують.
Так, зараз подивлюсь ваші запитання. Кажете, що потрібен онлайн всім, де брати працівника на менеджерування аккаунту, переводити поточного працівника або наймати окремо. Як це швидко окупити? Тут, от знаєте, я не за те, щоб всім, да, потрібно проаналізувати ще, наприклад, ваших конкурентів, як вони це роблять, в якій ніші ви працюєте, да, тому що, ну, от прям всім, можливо, і не потрібно йти в онлайн, але ж, ну, як бачимо, і food retail навіть там зараз представлений. Що стосується працівника, це залежить від того, яке у вас завантаження на існуючих співробітниках, тому що це така дуже велика помилка робити, наприклад, продавця-консультанта директ-менеджером, і він, це дуже багато часу займає відповіді в Діректі, да, наприклад, і він вже і в залі нормально не продає, і там нормально не продає. Тому потрібно все ж таки окрема людина, яка б цим займалася. За скільки окупається? От у мене такий цікавий приклад. Ну, давайте про магазин одягу. Наприклад, в мене клієнтка зробила цей канал продаж через Інстаграм, і вона не окупається їй, да, витрати. Тобто те, що вона там заплатила за там фотосесії, наприклад, потім у неї є там реклама, потім пости SMM-агентство пише, зарплата менеджера. Але ж розумієте, в чому тут фішка? Що коли наш клієнт, це називається частота взаємодії з нашими клієнтами. Коли наш клієнт підписаний на наш Інстаграм, і ми йому кожного дня мількаємо, да, показуємо якісь новинки, показуємо якісь луки, воно може, ну, от сам цей канал не окуповуватись, але це стратегія постійного нагадування про себе. Да? Тобто люди бачать, що у вас відбувається. Наприклад, да, там, я купила собі там на зиму дуже багато там одягу, мені нічого не потрібно. Але я бачу в Інстаграмі постійно там блимають якісь гарні луки, новинки, і я купую не тому, що мені потрібно, а просто тому, що мені це показали, да, тому що мені це показують. Тому тут питання про окупаємість, ну, також, да, треба розбиратися, який бізнес, в якій сфері, і це дійсно от канал у вас буде продаж, який буде приносити прибуток, чи це буде канал, який буде працювати як нагадування клієнтам. Так, ну що? Далі, стратегія 5 – це утримання та розвиток персоналу. Я зараз чую кадровий голод, дуже складно знайти людей, не можемо 2 місяці закрити вакансії. І у мене таке завжди питання, знаєте, от шукати людину неймовірно складно, потім її потрібно ще навчити, її потрібно поставити, да, на ці рейки, щоб вона працювала ефективно. Це там місяці 3 потрібно, да, щоб вона вийшла на рівень старого співробітника. І от в мене завжди питання, а що ми робимо для того, щоб утримувати співробітників? Або говорять, слабкий персонал. Слабкий персонал, да, це наші реалії, люди слабкі. От отримаєш резюме, а там навіть от людина не в змозі написати декілька слів про себе, да, що вона робила в своєму житті. Але ж тут задача, або я жалію, що люди слабкі, або я будую таку систему, в якій я розвиваю людей, да, в якій люди працюють ефективно. І тут також хочу процитувати співвласника мереж «Варус» Єва Руслана Шостака, що для нас важливо впроваджувати єдині стандарти в сфері підбору, навчання, адаптації персоналу. Да? Тобто іде стандартизація та підвищення ефективності цих процесів. І дуже мені сподобалось інтерв'ю з Марком Підкевичем, з CEO Novus. Хочу вам навіть процитувати. Тут дуже важливо, да, що основна увага йде на те, що людей потрібно навчати, розвивати, утримувати. Не шукати безкінечно просто на цьому ринку, там, де дуже складно шукати, а утримувати. Тому що тут хотіла би процитувати, що бізнес має тримати фокус на людському ресурсі, а не виключно на клієнтах та прибутках. В Новус ми навчаємо персонал, забезпечуємо кар'єрні маршрути, встановлюємо систему преміювання для всіх категорій персоналу. Що мене вразило, да, що раз на півроку ми проводимо дослідження ринку праці і на стратегічних сесіях шукаємо нові підходи для повного задоволення потреб кандидатів. Я що бачу, наприклад, там у моїх клієнтів такі є <laughs> моменти, да, що, наприклад, 20 років працює магазин, і ми завжди платили тільки відсоток від продажів. Зараз не можемо 3 місяці закрити вакансію, але ми систему мотивації міняти не будемо. Да? Ну, тому що, а що вони будуть робити? Вони не будуть продавати. Ну, це ж питання в тому, що а чи адекватна наша пропозиція зараз, чи вона релевантна, чи вона цікава кандидатам на ринку. Якщо ми не можемо декілька місяців закрити вакансію, це дзвоник. Да, і що роблять успішні компанії? Вони раз на півроку проводять дослідження. Що таке дослідження? Да? По-перше, оцінюють, яка кількість кандидатів, яка кількість вакансій, свій сегмент, які зарплати, які умови роботи. Да? І після цього шукають якісь підходи для повного задоволення потреб кандидатів. Так, да.
Далі, що тут ще? В період кадрового голоду оновлюємо набір матеріальних, нематеріальних бенефітів, формуємо найвигідніші умови для лінійних працівників. Бачимо, що акцент з рівня оплати, який завжди був ключовим фактором, зараз змістився на соціальні гарантії та піклування про команду. Тобто створюють пакети для того, щоб мотивувати людей. В рамках нематеріального заохочення у Новус працюють різноманітні програми. Зокрема, ми навчаємо персонал, проводимо внутрішні конкурси, забезпечуємо кар'єрні маршрути, встановлюємо систему преміювання для всіх категорій персоналу магазинів. От я про це говорила там ще 15 років тому, да, що таке кар'єрний маршрут, які мають бути системи преміювання. Да? І тут питання в тому, що немає якихось таких волшебних пігулок, да, що от зараз там якусь дію зробити, і вона допоможе. Є така системна робота пробудови, да, в себе бренду роботодавця. І, до речі, от бренд роботодавця, він у вас є завжди, незалежно від того, чи ви його будували спеціально, чи не будували. Тобто, що таке бренд роботодавця? Це якась певна ваша репутація на ринку, яка вже склалась. І от задача робити такі умови роботи, щоб людям було цікаво йти. Далі, що тут ще в них? Працює профіхаб, програма навчання працівників на адміністративні посади магазинів та корпоративний університет NBA. Тобто у них своя програма навчання, і 61% всіх адміністративних позицій минулого року було закрито внутрішніми кандидатами. Хочу тут наголосити, дуже важливо, що не просто підвищили 61% кандидатів з внутрішніх посад, а є система їх навчання, тому що людина вчора продавала, а сьогодні її ставлять на управлінські функції, і вона не має тих управлінських компетенцій. Тому це дуже важливо. І останнє – це те, що команда завжди спілкується, команда керівництва спілкується з підлеглими не тільки в офісі, а й в магазинах. Говорять про розвиток компанії та кожного співробітника особисто, тобто зустрічі, на яких з кожним співробітником спілкуються, про результати, плани, фіксувати увагу на майбутніх досягненнях. І такий фінал, що є місця з більш високими зарплатами на ринку, але наша турбота про людей, стабільність, безпека, навчання та можливість кар'єрного зростання приваблюють пошукачів із різними запитами. Хотіла запитати у вас, у кого вже також є така система, да, там, де ви є чітко кар'єрні маршрути, є навчання, є програми матеріальної, нематеріальної мотивації. Бачу, що є.
Так, в мене трошки з затримкою йде. Ну і що важливо, да, що в умовах зростання конкуренції стає вкрай складно конкурувати з сильними ретейлерами, тому що в них умови, да, вони роблять все, щоб залучити найкращих кандидатів. У мене є такий приклад, тут, коли клієнти говорять, що люди не хочуть вчитися. От люди безвідповідальні, нічого не хочуть, не хочуть вчитися. А я на це говорю, що люди насправді на ринку є такі, які хочуть вчитися, які хочуть розвиватися, але вони обирають ті компанії там, де вони можуть зростати і розвиватися. Їм не цікаво працювати в звичайній компанії, там, де вони не отримують ні професійного зростання, ні кар'єрного зростання, ні мотиваційних програм. Да? А вже ж вони обирають ті компанії, там, де вони можуть реалізувати. А там, де в тих компаніях, там, де це не побудовано, ми вже отримуємо по остаточному принципу більш слабших людей, які дійсно не хочуть ні навчатись, ні розвиватись. Так, ну і що, да, останнє тут, що в мереж з ними важко конкурувати, тому що нижча закупівельна ціна, є сучасне програмне забезпечення, оперативно контролюють продажі і тренди, оптимізують, переміщують асортимент, це дуже важливо, швидке переміщення товару, оптимізують ціни, мають гроші на дослідження ринку і швидше масштабуються.